Всім привіт! Придбала собі форму ось таку. Дуже давно я її хотіла. Сьогодні буду випікати пиріг. Пісочне тісто, варення, а зверху безе. Готуємо.
Для тіста нам потрібно одне яйце і один жовток, дрібка солі, 40 г цукру, ванільний цукор і все гарненько перемішуємо. Міксера для цього нам не потрібно. Виливаємо 70 г олії. 300 г борошна, додаємо 1 чайну ложку розпушувача і поступово висипаємо. Замішуємо м'ягеньке тісто. Ось таке воно виходить. Ділимо його на дві частини. Так як форма у мене без дна, дека застилаю бумагою, а форму виставляю на 26 см. Беру одну частину тіста, розрівнюю і роблю бортики. Змащую його варенням. У мене абрикосове. Можна посипати горішками, теж буде смачно. Поки що відставляємо. Далі беру другу частину і тоненько розкатую. Ось так. Підрівнюю його і накриваю верх. Далі нам потрібно проколоть його. Роблю це за допомогою вілки. Ще нам потрібно зробити безе. Для цього ми беремо білок, який залишився, збиваємо його до піни і додаємо поступово 120 г цукрової пудри. І взбиваємо приблизно 6-7 хвилин. Ось до такого стану. Викладаю наверх пирога. Щоб пиріг наш гарно виглядав, в кондитерський мішок ложу трішки варення і роблю ось такий узор. Випікатися він буде 35 хвилин 180 градусів. Ось такий красень виходить. Охолоджуємо його і виймаємо з форми. Як завжди, друзі, зараз я розріжу і покажу, який він. Нарізається він добре, виходить солодкий, спробуйте і ви. Всім смачного!